Поєдинки двадцять першого туру Української прем'єр-ліги відбувалися з дванадцятого березня. У вівторок дванадцятого березня відбулись перші три поєдинки двадцять першого туру: ел ен зе Дніпро один, Динамо Зоря та Шахтар Минай. У п'ятницю п'ятнадцятого березня відбувся один поєдинок Олександрія Ворскла. У суботу шістнадцятого березня відбулись ще три поєдинки: Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Рух, Оболонь Полісся та Кривбас Колос. У неділю сімнадцятого березня відбудеться ще один заключний поєдинок двадцять першого туру У П Л Чорноморець Верес. Дніпро один і Черкаський ел ен зе у рамках матчу двадцять першого туру У П Л сильнішого не визначили один один. Перший тайм відповідав очікуванням. Футболісти нещадно били один одного по ногах, граючи в якесь регбі. І навіть за таких умов ел ен зе діяв гостріше. Вже на третій хвилині Шестаков підхопив скидку на лінії півкола і пробив низом у лівий нижній. Удар був слабкий, але точний із відскоком від газону. Волинець парирував. А на сьомій хвилині Бар замикав подачу з кутового, пробиваючи із району ближньої. Вийшло неточно. Перед перервою Пасіч хитнув Мірошніченка і бахнув з лівого кута штрафного. Під поперечку, однак по центру. Волинець відбив, однак виглядало це не дуже впевнено. Дніпро один не міг похизуватися такими нагодами. Зрештою, відпочивати команди відправилися за нулів на табло. На старті другого тайму неочікуваним став гол Філіпова. Гаджиєв, який замінив Очередька на лівому фланзі, прийняв кидання з ауту та втік від Насонова. Далі стався простріл, який не зміг замкнути Гуцуляк. На щастя для гостей, Філіпов опинився на добиванні нуль один. Гол мав присмак скандалу, адже м'яч торкнувся руки Гаджиєва на початку атаки. Він відскочив від його корпусу. Другий і останній момент Дніпра один теж стався за участі Гаджиєва. Тепер вже він опинився першим на лівій стійці після відскоку від Гуцуляка. Однак під удар в останню мить кинувся Муравський. Це була вже вісімдесят перша хвилина. Між цими епізодами ел ен зе міг влаштувати розгром. На п'ятдесят четвертій хвилині Бар отримав пас від Пасіча і пробив за меж штрафного, повз дальню дев'ять. На п'ятдесят шостій хвилині Горбунов невдало скинув м'яч Волинцю, подарувавши його Шестакову. Сергій вийшов віч-навіч, однак кіпер врятував Дніпро один. Втім, подальший кутовий завершився високою скидкою Бара на дальню стійку, куди прилетів Саліху. З метру центрбек вколотив м'яч у сітку воріт один один. На шістдесят шостій хвилині ел ен зе ефектною комбінацією вивів Яшарі віч-навіч. Однак Волинець парирував його удар. Хобленко опинився на добиванні і пробивав головою з кількох метрів, але поцілив у зовнішній бік сітки. Ще за чотири хвилини Бар пробивав із лінії штрафного, вийшло слабенько. А на сімдесят першій Хобленко увірвався на правий край та опинився прямо перед Волинцем. І знову Євген виграв дуель. У підсумку цей момент став останнім у матчі один один.
Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу компанією Фавбет. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально. Київське «Динамо» у рамках двадцять першого туру У П Л перемогло Луганську «Зорю» з рахунком два нуль. Напередодні гри з'явилася інформація, що футболісти «Зорі» готові бойкотувати поєдинок із «Динамо» через невиплату зарплати. До невиходу справа все ж не дійшла, але Юрій Коваль був змушений виставляти експериментальний склад, який він сформував із легіонерів і молодих дебютантів. Крім того, у запасі залишилися всього п'ять прізвищ. Здавалося, що «Зоря» вчинила футбольне самогубство, однак на допомогу гостям прийшла погода. Сніг засипав газон стадіону імені Валерія Лобановського в Києві. За таких умов луганці цілком могли встояти. Не дивно, що моментів до перерви майже не виникало. На сьомій та десятій хвилинах Бражко та Ндур обмінялися дальніми ударами. Сапутін намертво взяв постріл Володимира по центру, а от Бущану довелося переводити постріл Ндура на кутовий. На тридцятій же хвилині кияни відкрили рахунок зусиллями Ваната, якому вдалося уникнути офсайда і прийняти закидання від Вівчаренка на лівий край штрафного. Владислав опинився під гострим кутом до воріт, але все ж пробив повз Сапутіна один нуль. На сорок другій же хвилині Владислав міг оформити дубль, відкрившись на правій стійці під короткий пас Волошину. Втім, цього разу Сапутін виграв свою дуель. У підсумки команди відправилися відпочивати за мінімальної переваги «Динамо» один нуль. На початку другого тайму більш-менш звільнити від снігу вдалося тільки окремі зони в штрафному. Однак це не завадило «Зорі» видати непоганий старт. На п'ятдесят четвертій хвилині Ндур тікав по лівому флангу і виходив на рандеву із Бущаном. В останню мить підкат Михавка вибив м'яч з-під його ніг. На п'ятдесят сьомій хвилині здалеку непогано пробивав Башич, але м'яч пролетів точно до рук Бущана. Ці моменти стали останніми для луганців. Надалі балом заправляло «Динамо». Так, вже на п'ятдесят восьмій хвилині Вівчаренко шикарно бахнув з дистанції, а м'яч рикошетом від Токаря промайнув над дальньою дев'яткою. Подальший кутовий вилився у вільний удар. Жан-Клод у відчайдушній спробі не дати Шепелєву пробити з кількох метрів скинув м'яч у руки своєму кіперу. Біло-сині отримали шанс забити з шести метрів. Шапаренко зіграв хитро, скинувши м'яч трохи назад під удар Ванату. Владислав пробив у ближній кут, однак Ндур заблокував. На шістдесят четвертій хвилині Кабаєв стріляв з лінії штрафного по центру, а на сімдесят четвертій Сапутін виконав істинно красивий сейв. Він витягнув удар Караваєва за меж воротарського. Олександр замикав подачу Волошина, спрямувавши м'яч у дальній кут, але Сапутін парирував. Зрештою, дотиснути «Зорю» допомогла заміна лідера. Шапаренко на вісімдесят другій хвилині поступився місцем Андрієвському, і саме Олександр виконав асист на другий гол. Центрхав виконав подачу зі стандарту, а Попов точним ударом головою спрямував м'яч під дальню стійку. У підсумку фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу «Динамо» з рахунком два нуль.
Донецький «Шахтар» впевнено переграв «Минай» у матчі двадцять першого туру У П Л з рахунком два нуль. Минай після зимової паузи видав хороші матчі та відродив надію на порятунок, але з «Шахтарем» шансів не було. До гри гірників були питання в останніх поєдинках, однак клас команди Маріно Пушича занадто високий. «Шахтар» вийшов на гру максимально бойовим складом і просто розбив Минай. Домінування розпочалося зі стартового свистка. У першому таймі донечани завдали двадцять ударів і мали понад сімдесят відсотків володіння м'ячем. Судаков і Бондаренко постійно заходили у штрафний майданчик, а Конопля та Азаров активно допомагали на флангах. Кожен із фулбеків красиво пробивав у каркас воріт, завершуючи затяжні атаки. Одна з комбінацій «Шахтаря» призвела до пенальті. Корнійчук наступив на ногу Коноплі. Судаков дуже впевнено реалізував одинадцятиметровий удар – один нуль. А подвоїти перевагу «Шахтар» зумів, коли Кевін скористався помилкою Вакули і асистував Сікану. Перший тайм завершився із рахунком два нуль на користь гірників. У другій половині зустрічі картина не змінилася. «Шахтар» завдав ще шістнадцять ударів. Близькими до дублів були Судаков і Сікан. Також могли забивати Бондаренко і Траоре. А Зубков взагалі без перестанку шукав, як би завершити атаку. Минай не нав'язав боротьбу та не користався можливостями для контратак. Фінальний свисток зафіксував перемогу «Шахтаря», який набрав сорок три очки та відірвався від конкурентів на вершині турнірної таблиці У П Л. Олександрія у рамках двадцять першого туру У П Л перемогла полтавську «Ворсклу» з рахунком один нуль. Поєдинок в Олександрії проходив під рясним дощем. Внаслідок кількість єдиноборств суттєво зросла. Що найбільш прикро, до перерви футболісти практично не створили моментів. Ворскла при кожній втраті швидко сідала за лінію м'яча, тож зламати її оборону було дуже важко. За весь перший тайм пригадується тільки одна атака із небезпечним завершенням. Її організували ворскляни. На чотирнадцятій хвилині Степанюк замикав простріл Бацули, пробивши з одинадцяти метрів, однак м'яч полетів у космос. Ось і вся гострота на дві команди. Степанюк, до речі, на другий тайм вже не вийшов. На сорок п'ятій хвилині Руслан зіткнувся із Мартинюком, внаслідок якого розсічення отримали обидва гравці. Але фулбек Олександрії продовжив матч. Перший тайм завершився з рахунком нуль нуль. У другій половині зустрічі цікавіше не стало. До шістдесят восьмої хвилини пригадується тільки по одному епізоду на команду. Ковалець стріляв за меж штрафного повз дальній кут, а М'якушко продерся на правий край воротарського і пробив повз ближній. Гострота цих моментів була мізерною. А потім Олександрія забила, допоміг стандарт. Скорко виконав подачу в район лінії воротарського, а Ковалець втік від опікуна і підставив ногу. один нуль. Ворскла могла відігратися у компенсований час зусиллями Крупського. Той замикав навіс із лівого флангу, пробиваючи головою під ближню стійку, однак Шевченко парирував. На ту мить полтавці вже грали у меншості внаслідок прямої червоної картки Хрипчуку. У підсумку фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу господарів з рахунком один нуль.
Львівський Рух у рамках двадцять першого туру У П Л розгромно переміг харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять із рахунком чотири один. Дуже несподіваним став підсумок першого тайму. Рух його виграв із рахунком нуль чотири. Підопічні Віталія Пономарьова могли забивати вже на третій хвилині, коли Сич пробивав за меж штрафного після прострілу Карабіна. Олексій поцілив у стійку. Хоча після цього Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять видав непогану п'ятнадцятихвилинку. Гармаш замикав скидку від Емерекова, завдавши удару головою за меж воротарського. Однак м'яч пролетів над воротами. А потім господарі посипались. Рівно за хвилину після моменту Гармаша жовто-чорні заробили пенальті. Квасниця хитнув двох суперників у штрафному та впав після контакту із Фариною. Плюмен впевнено реалізував одинадцятиметровий удар. Ще за дві хвилини Квасниця відзначився і сам, хоча головним героєм варто назвати Пастуха. Євген видав феноменальну передачу з центру поля, розірвавши усі лінії і організувавши Іллі вихід віч-навіч. нуль два. Шоковані харків'яни нічим, окрім низки фолів, не відповіли. Рух теж особливо не загострював до тридцятої хвилини. Винятком став тільки удар Карабіна з лінії півкола на тридцять третій хвилині. А потім львів'яни вколотили ще два голи і знову за дві хвилини. На тридцять четвертій хвилині Підгурський накрив Гармаша у центрі поля, протягнув м'яч без спротиву до лінії штрафного і пробив у лівий нижній кут нуль три. А на тридцять шостій хвилині Плюмен оформив дубль, замкнувши подачу Сича на дальню стійку нуль чотири. Немов у підтвердження безнадійності Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, Бичик запоров супершанс розмочити рахунок вже на тридцять восьмій хвилині. Костянтин замикав простріл, пробиваючи з лінії воротарського, однак у ворота нападник не влучив. У підсумку команди відправилися відпочивати при рахунку нуль чотири на користь Руха. Питання щодо переможця були зняті, але в другому таймі Рух трішки допоміг Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Вже за чотири хвилини по перерві Рух залишився у меншості внаслідок вривання Романа на лівий край штрафного. Віталій намагався дістати м'яч у падінні, але не встиг. Зате вдарив голкіпера шипами в обличчя. Червона. Після цього обидва тренери провели низку замін. Гра стала проходити на зустрічних курсах, але перший реальний момент побачити вдалося аж на шістдесят шостій хвилині, коли Борячук бахнув з дистанції у дальній нижній. Ледвій парирував. Втім, на сімдесят другій хвилині йому таки довелося виймати м'яч із сітки власних воріт. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять забив після подачі з кутового, внаслідок якої біля воріт Руха почалася метушня. Все завершилося відскоком на Русина метрів з двох. На жаль, для харків'ян гол не зарахували, ВАР помітив офсайд. Розмочити рахунок таки вдалося, але це було аж на вісімдесят четвертій хвилині. Внаслідок відкривання Жичикова під пас Юрченка та його прострілу з правого флангу м'яч відскочив на Імерекова, а той з близької дистанції не схибив. один чотири. На вісімдесят шостій хвилині жовто-сині ще й пенальті вимагали за гру рукою. Перегляд відеоповтору показав, що Борячук влучив не в руку Слюбика, а в спину. Це був останній момент біля воріт Ледвія, попри дев'ять компенсованих хвилин. Фінальний свисток зафіксував розгромну перемогу Руха з рахунком чотири один. Львів'яни тріумфують у третьому матчі поспіль.
Київська «Оболонь» несподівано переграла у матчі двадцять першого туру У П Л Житомирське «Полісся» з рахунком один нуль. Вихор подій у столиці закрутився зі старту зустрічі. Вже на другій хвилині невдалу передачу Танковського перехопив Прокопенко, тож Чоботенко довелося піти на фол останньої надії. Арбітр кваліфікував порушення центрбека дуже прогнозовано – пряма червона картка. Пивовари швидко зуміли скористатися чисельною перевагою. В обіймах одноклубників опинився Черненко. Він підхопив м'яч ліворуч і класно закрутив у дальню дев'ятку – один нуль. Згодом київська команда ледь не закріпила власну перевагу. Краснопір головою пробив у стійку після навісу Мединського. Натомість дальній діагональний постріл Греся розминувся із верхнім кутом воріт поліських вовків. Житомиряни змогли відповісти на тридцятій хвилині, коли Фортюне після стінки з Козаком відправив м'яч повз ворота. Перший тайм завершився з рахунком один нуль на користь Оболоні. З початком другої половини зустрічі гостроти відчутно поменшало, натомість побільшало боротьби, особливо в центральній зоні. Як наслідок, команд зібрали понад півдесятка гірчичників на двох. Лише на сімдесят четвертій хвилині на півмомент змарнувало Полісся. Кравченко з правого флангу закинув на дальній кут воротарського майданчика на Будківського, але форвард з льоту не влучив у площину воріт. Зрештою, Оболонь змогла втримати мінімальну перемогу з рахунком один нуль. Натомість Полісся продовжило серію без перемог до семи матчів. Криворізький Кривбас у рамках матчу двадцять першого туру У П Л мінімально обіграв Ковалівський Колос із рахунком один нуль. Перший тайм цього поєдинку взагалі виявився вкрай обережним. Захисники були набагато успішними за гравців атаки. За сорок п'ять хвилин команди на двох завдали лише один удар у бік воріт. Зрештою, перший тайм завершився нуль нуль. Після перерви Юрій Вернидуб став активно робити заміни. На полі стало цікавіше, принаймні з'явилися удари. Щоправда, до їхньої якості питання залишилися. Ковалівці дуже майстерно оборонялися. Фесюн, на якого претендує Шахтар, та оборонці діяли надзвичайно злагоджено. Однак на вісімдесят восьмій хвилині ковалівці таки помилилися. Причому помилка була дуже грубою. Кожушко вибіг на ворота і мав багато вільного простору. Олег не дав голкіперу дістатися до м'яча, але й сам не влучив у рамку. Через дві хвилини він же і Задерака не змогли замкнути на дальній стійці після сейву Фесюна. Напруженою ситуація стала у компенсований час. Кривбас дуже хотів пенальті. М'яч торкнувся руки Оріховського. Арбітр взяв паузу на перегляд відеоповтору, але після паузи дав вказівку продовжити гру. Колос зарано розслабився. Буквально за тридцять секунд до кінця матчу гості проспали підключення Бізімани, який з лінії штрафного пробив точнісінько в кут воріт. Кривбас переміг і знову бодай тимчасово зрівнявся з Шахтарем на вершині таблиці У П Л. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами.
Турнірна таблиця після двадцять першого туру виглядає так. На першому місці знаходиться Шахтар. Гірники мають сорок три очки, але у них ще дві гри в запасі. На другому місці Кривбас. Криворіжці мають в своєму активі також сорок три пункти. Третя позиція за Дніпром один. Вони набрали тридцять дев'ять залікових балів. Четверта сходинка за Динамо. Кияни мають в своєму активі тридцять вісім пунктів, але у них ще три гри в запасі. П'ятірку лідерів замикає Рух. Підопічні Віталія Пономарьова набрали тридцять шість балів. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. На останньому місці продовжує перебувати Минай. В активі закарпатців десять залікових балів і дві гри в запасі. Передостанній Верес. Рівняни набрали тринадцять пунктів, але вони зіграли на дві гри менше. чотирнадцятий Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. У харків'ян шістнадцять залікових пунктів. На тринадцятому місці Оболонь. Пивовари мають у своєму активі вісімнадцять очок та одну гру в запасі. Що стосується списку бомбардирів, то його очолює Владислав Ванат. У нього десять забитих м'ячів у вісімнадцяти матчах. На другому місці Олександр Філіпов. Він забив вісім м'ячів. На третій сходинці відразу три гравці. Це Віталій Буяльський, Олег Кожушко та Андрій Штогрін. У них по сім забитих м'ячів. Наступний двадцять другий тур У П Л відбудеться протягом чотирьох днів з двадцять дев'ятого березня по перше квітня. двадцять дев'ятого березня зіграють о п'ятнадцятій тридцять Зоря Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. тридцятого березня зіграють о тринадцятій годині Оболонь Шахтар, о п'ятнадцятій тридцять Полісся Чорноморець та о вісімнадцятій Верес Кривбас. тридцять першого березня зіграють о тринадцятій годині Минай Олександрія, о п'ятнадцятій тридцять Ворскла Динамо та о вісімнадцятій Колос Дніпро один. першого квітня зіграють о вісімнадцятій годині Рух Л Н З.